Перший розділ – Періодичний закон, електронна будова атома. Читаючи матеріал цього розділу, ви пригадаєте склад і будову атомів, розширене свої знання про заповнення електронних орбіталей, зможете більш упевнено прогнозувати значення валентності та ступені окиснення елементів за електронною будовою атому. Ви також переконаєтесь у важливості періодичного закону для хімічної науки, навчитеся використовувати інформацію, закладену в періодичній системі, глибше зрозуміти існуючі закономірності у світі речовин і усвідомити, що періодичність серед хімічних елементів зумовлена електронною будовою атома. Перша тема – атоми, хімічні елементи, періодичний закон. Будова атома. Ви вже знаєте, що атом – найменша електронейтральна частинка речовини, яка складається з позитивно зарядженого ядра і негативно зарядженого електрона, що рухається навколо нього. В ядрі міститься частка двох типів – протонів і нейтронів. Нейтрони не мають заряду, а заряди протонів і електрона однакові за величиною, але протилежні за знаком. Кількість протонів визначається заряд ядра атома і дорівнює кількості електронів. Кількість протонів в атомі, як відомо, називають протонним числом. Його вказують нижнім індексом зліва від символу хімічного елемента. Наприклад, фтор 9. Нуклонне число – сумарна кількість протонів і нейтронів в атомі. Це число позначає верхній індекс перед символом хімічного елемента – фтор 19. Кількість нейтронів дорівнює різниці між нуклонним і протонними числами. Атоми флору таких частин 10. 19 мінус 9. Будь-який вид атома, гідроген 1, карбон 12 або натрій 23 тощо, називають нуклідами. Атоми елемента з різною кількістю нейтронів є ізотопами. Вони мають однакові протонне число, але різні нуклонні числа. Ізотопи гідрогену, як ми можемо зобразити: гідроген 1,1, гідроген 2,1, гідроген 3,1. Ізотопи – це нуклідна одного елемента. Хімічний елемент – світ речовини, утворений майже 100 хімічними елементами. Вам добре відомо, що хімічний елемент – вид атомів із певним зарядом ядра, протонним числом. Кожна проста речовина утворена одним елементом, а складна речовина або сполука двома чи більшою кількістю електронів. Складних речовин набагато більше, ніж простих, їх понад 20 мільйонів. Хімічні елементи, від яких походять метали, називають металічними, а ті, що утворюють неметали – неметалічними. Під час хімічних реакцій атоми металічних елементів у металах втрачають електрони, а атоми неметалічних елементів у неметалах приєднують їх.
Періодичний закон. У неосяжному світі речовин існує певний порядок. Про нього свідчить періодичний закон або закон періодичності. Властивості хімічних елементів простих речовин, а також склад і властивості сполук перебувають у періодичній залежності від зарядів ядер атомів протонних чисел. Періодичний закон – один із основних і важливих законів природи. Він був відкритий Менделєєвим в 1869 році і спонукав учених до пошуку нових елементів, з'ясування причин періодичності. На основі цього закону Менделєєв передбачив існування в природі трьох невідомих тоді елементів. Він залишив для них порожні клітинки в періодичній системі, вказав орієнтовні значення атомних мас, ймовірно властивості простих речовин і найважливіших сполук. Невдовзі ці елементи були відкриті. Їх назвали галієм, скандієм та германієм. Табличним виразом періодичного закону є періодична система хімічних елементів. Причини відкриття Менделєєвим періодичної були з'ясовані пізніше, коли стало відомо, що атом має складну будову. Тепер ми знаємо, що періодичність у світі хімічних елементів і утворених ними речовини зумовлена електронною будовою атома. Отже, можемо зробити висновки, що атом – найменша електронейтральна частинка речовини, яка складається з позитивно зарядженого ядра і негативно заряджених електронів. У ядрі містяться протони і нейтрони. Хімічні елементи – це вид атомів із певним зарядом ядра, протонним числом. Періодичний закон є основним законом хімії. Нині його формують так: властивості хімічних елементів, простих речовин, склад і властивості сполук перебувають у періодичній залежності від заряду ядер протонів. Таку залежність спричиняє періодична зміна електронної будови атома. Використовуючи періодичний закон, можна прогнозувати хімічний характер елементів, передбачати властивості речовин.